Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами. Тож давайте, як завжди, ми з вами привітаємось. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю.
Привіт, малята! І знову з вами я, Оксанка. Я дуже люблю готувати, але про що в нас з вами буде йти мова? Я хочу, щоб ви відгадали. Тож будьте уважні. Холодильник похвалився, що на дім перетворився. В нім смачна та свіжа проживає. Так, їжа. Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли.
Малята, погляньте на картинки, чого тільки немає на них. Але всі ці речі, малята, ми можемо назвати одним словом. Як саме? Так, продукти харчування, вірно. Де можна придбати продукти? Так, в магазині, у супермаркеті, на базарі. А ще називають їх продовольчі товари. Найчастіше люди продукти купують у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Кожен вид продуктів продається у певному відділі. Давайте розглянемо їх товар та назвемо їх. Овочі продають в овочевому відділі, фрукти – у фруктовому. Молоко, йогурт, кефір в якому відділі? Так, в молочному відділі. М'ясо, ковбаси – м'ясний відділ. Риба, креветки, крабові палички – рибний відділ.
Крупи, макарони, борошно, цукор – це бакалія. Торти, цукерки, тістечка, солодощі – це кондитерський відділ. Соки, солодка вода, газована вода, відділ напої. Хліб, булочки, круасани, хлібобулочний відділ. Бачите, як багато відділів у супермаркеті? Тепер, коли ви будете з батьками йти до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування.
Малята, а тепер я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чого не стало». Тож, будьте уважні.
На поличці є сир, йогурт, кефір та масло. А тепер будьте уважними. Чого не стало? Так, йогурта. Ковбаса, м'ясо, сало та сосиски. Не стало чого? Так, м'яса. Шоколад, цукерки, печиво та торт. І чого не стало? Правильно, шоколаду. Молодці, дітки.
А зараз я пропоную вам трішечки порухатися.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Ну що, малята, відпочили? Тож продовжуємо.
Малята, а зараз Оксанка хоче пригостити нас смачним запашним чаєм. А до чаю ми будемо з вами куштувати смачні млинці. А з чим млинці, ви скажете самі.
Млинець, сир, млинці з сиром, млинець, м'ясо, млинці. Так, вірно, з м'ясом. Млинець, полуниця, млинці з полуницею, млинець, тушкована капуста, млинці з капустою, вірно. Млинець, мед, млинці з медом. Так, молодці, малята.
Малята, Оксанка приготувала ще одне завдання і хоче перевірити, чи знаєте ви, яка їжа корисна для нашого здоров'я, а яка шкідлива. Якщо їжа корисна, покажіть пальчик вгору, клас. А якщо шкідлива, пальчик вниз. Давайте спочатку ми визначимо з вами разом, що це, дітки, за їжа з'явилась на екрані. Так, це бургер. Як ви вважаєте, це їжа корисна чи шкідлива для здоров'я? Звісно, шкідлива. Показуємо пальчик вниз. Молодці! Давайте далі. Ми бачимо на екрані який продукт? Так, це сир. Він корисний чи шкідливий для людей? Так, корисний. Треба показати пальчик вгору. Клас! Молодці! А тепер самостійно визначіть корисні і шкідливі продукти. Тож, будьте уважні.
Тож, малята, ви сьогодні всі добре попрацювали, ви такі молодці. І я вважаю, що ви запам'ятали, які продукти є корисні, а які шкідливі. Тому, малята, я хочу вам сказати, хто до 100 років хоче прожити, той харчуватись повинен правильно вміти. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!